Метод отців пустелі для захисту від негативних думок. Думки самі по собі не є поганими, але деякі з них можуть ними бути, коли стають нав'язливими або поневолюють. Як їх контролювати? Ось метод отців-пустельників – захист серця, який певним чином близький до сучасної медитації. Отці пустелі – це християни, які між 3 і 7 століттям ховалися у пустелях Месопотамії, Єгипту, Сирії, Палестини і провадили там відлюдницьке життя в хатинах і печерах, шукали усамітнення, ручної праці, тиші, споглядання, хотіли таким чином зростати духовно. Переконані в тому, що існує тісний зв'язок між тілом, душею і розумом, отці пустелі, яких можна вважати першими терапевтами, розробили рекомендації про те, як лікувати хвороби душі. Вони наголошували на контролі над думками, а завдяки цьому на захисті серця. Жан Гілем Ксері, психоаналітик і біолог, розвиває цю практику у своїй книжці «Малий трактат про внутрішню екологію. Подбайте про вашу душу». Чому варто контролювати свої думки? Згідно з отцями пустелі, неконтрольовані думки спричиняють деякі захворювання душі. Вони вирізняли 8 хвороб, які мають духовну причину. Їх класифікував Євагрій. Всякого роду пожадання, патологічне ставлення до сексу, грошей, смуток, агресія, апатія, біль душі, яка проявляється в лінощах, нудьзі, байдужості, марнославство і гордість. Ці 8 хвороб мають патологічне джерело – нарцисизм, який отці називали буйною, надмірною любов'ю до себе. Одна з причин думок, що вважаються тривожними – це уява. Неконтрольована, вона стає причиною видінь, які іноді так займають розум, аж поневолюють його. Це можуть бути катастрофічні сценарії, порнографічні образи, незаслужені почесті. Уява створює в голові кіно не завжди правильне і яке не приносить спокою, підсумовує Жан Гілем Ксері. Але ми можемо це контролювати. Чи турбують нас думки чи ні, вони частина того, що не залежить від нас. Але чи вони залишаться в нас чи ні, чи викликатимуть наші пристрасті, на це ми вже можемо впливати, це в наших силах, писав один з отців Йоанн Дамаскін у своєму корисному дискурсі для душі.
Ми завжди будемо театром вражень і думок, питання тільки в тому, що ми з цим зробимо. Щодо думки, нагадує Жан Гілем Ксері, людина має багато можливостей – погодитися з нею чи ні, годувати її чи протистояти їй. Для древніх мета контролю над думками полягала в тому, щоби досягти ісихії, тобто стану спокою, релаксації, глибокого почуття внутрішньої самотності, які необхідні для споглядання буття, речей і пізнання Бога. Отці пустелі рекомендують різні методи для досягнення цієї мети. Крім охорони серця, це стриманість, гостинність, медитативні практики. Що таке охорона серця? Охорона серця, грецькою непсіс, тобто пильність, це увага, з якою ми придивляємося до всього, що відбувається в нашому серці. Це духовний вимір, який має на меті позбавити людину негативних або нав'язливих думок. Він запрошує спостерігати за думками, які з'являються в душі, і відрізняти добрі від поганих. Євагрій сказав: «Будьте уважні щодо себе, будьте сторожем свого серця і не дозволяйте жодній думці увійти до нього без перевірки». Тому що, підкреслює Жан Гілем Ксері, древні стверджували, що здорові думки приносять мир, інші ж впроваджують у стан тривоги, сум'яття. Засоби, необхідні для захисту серця, ретельне спостереження за думками та розрізнення добрих і повчальних, і тих, які становлять джерело розпорошення і одержимості. Мета полягає в досягненні стану свободи і певної байдужості, здатності не дозволити думкам домінувати. Охорона серця – предок медитації. Сьогодні когнітивні науки поділяють погляди отців-пустельників, якщо йдеться про терапію хвороб душі, які залишилися такими ж самими, як і 2000 років тому. Вважається, що ми всі страждаємо від так званого гіперзбудження, і ця тенденція порушує наше внутрішнє життя. Чимало стимуляторів, пов'язаних із новими технологіями, впливають на різні теми і сфери життя. Жан Гілем Ксері перераховує їх: дієта, матеріальні речі, секс, розваги, зовнішній вигляд. Ми постійно перебуваємо під тиском доступності, як результат маємо ілюзорне переконання в тому, що можемо повністю свідомо контролювати наші рішення. Це просто неможливо. Ми жертви того, що не можемо зосередити увагу, але увага визначає наше ставлення до світу. Патристична традиція і нейробіологія погоджуються, що повернення контролю над увагою та уважністю – головне питання для нашого психічного здоров'я.
Отці пустелі рекомендували охорону серця, наприклад, через уважну медитацію, модну останнім часом. Вони мають щось спільне – спостереження за тим, що є. Медитація в сучасному і нерелігійному сенсі – це відкриття на поточний досвід, увага, зосереджена на тому, що відбувається в нас зараз. Вони заохочують нас до зміни нашого способу існування у світі і прийняття звички концентруватися на думках, які з'являються в нашій душі.